29 березня. Просвічення. Побачивши його, вони були здивовані і сказали йому його мати: «Дитино, чому ти так це зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, шукали за тобою». А він відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Лука 2, 48, 49. Йосиф поділяє почування Марії, побачивши дитя серед учителів, дивувався і радувався з нею. Так міняється в людському житті досвід і утіха, здивування і радість. Так допроваджує Бог наші терпіння на свою славу і на наше спасіння. Слова дитятка Ісуса можуть викликати думку, що Він не одобрює великого бажання святого Йосифа і Марії знайти Його. Можливо, занадто журилися про нього, але не можемо допустити жодної провини в стараннях, і сам він не закидає їм чогось такого, але виправдовується з повною пошаною. Дитина пояснює перед своїми родичами свою поведінку і оправдовується. Наказав, як міг би я вас опустити, коли би цього не вимагала воля мого Небесного Отця. Так наказав мені святий обов'язок, щоб я на короткий час залишився без вашої опіки. Чому ви про це не думали? Слухатися родичів і настоятелів було би хибою, коли би їхні накази противилися законові Божому, бо обов'язки стосовно Бога стоять вище від обов'язків щодо родичів. Тож, коли цього слава Божа вимагає, маємо се навіть найсвятіші почування серця цьому підчинити, усім пожертвувати. Молитва. Святий Йосифе, ти відчував великий біль, коли втратив Ісуса, але радість твоя була великою, коли знову знайшов Його. Ради цієї радості прошу тебе, випроси мені ласку, щоб я Ісуса з повного серця любила, щоб цілком віддавала себе на Його службу. І хоч як палко любила би свою рідню, щоб радше противилася їм у цілому світі, ніж мала би образити Бога. Молися за мене, щоб я так любила Ісуса, така любов буде моїм щастям у житті, втіхою в годині смерті та блаженству у небі. Амінь. Ісус навчає нас своїм прикладом, щоб наша любов до родичів ніколи не була перешкодою службі Богові. Маємо любити родичів, але любов до Творця має перевищувати любов до родичів. Шануй батька, а Богові корися. Історія. Переможена спокуса. Одна побожна молода жінка вступила до монастиря. Після облечення злий дух з сильними спокусами нападав на неї. В тій боротьбі молода монахиня часто плакала, не могла спасти ні спати, ні їсти.
Здоров'я її підупало, вже втратила довір'я на покликання, хотіла вийти з монастиря. Настоятелька ж на цю боротьбу молодшої товаришки дивилася як на випробування, одушевляла її і навчала, як відправити дев'ятницю. Згодом спокуса відступила, вона щасливо виконувала свої монаші обов'язки. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.